Всім привіт! На вулиці мінусова погода, сніг, як бачите. Є трішки вільного часу, і я їду подивитися, як там відбувається робота з моїм Volkswagen. Я вже дуже давно не був і надію, що щось таке змінилося. Адже ви знаєте, що наших українських майстрів завжди треба пильнувати і перевіряти. Я думаю, вам також буде цікаво подивитися, що відбувається і що ж змінилося, тому поїхали!
Sometimes it's gorgeous. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ну що, як бачите, роботи тривають. Коли зрізали задню арку, побачите, що ще є дуже багато металу, який повністю зіржавів і зігнив, який буде вирізатись, як от, наприклад, ось цей, який я щойно відірвав. Тому це все буде з донора, з частин донора переварюватися, зачищатися, ґрунтуватися, щоб більше воно не ржавіло якомога довше часу. Ну, це стара машина, тому цього можна було очікувати. Але роботи тривають, і я надіюся, що в наступному ролику ми як мінімум одну сторону вже закінчимо, приваримо і буде вже бачити якийсь результат. Нагадаю, що наша ліва сторона залишається, передня арка і заднє крило. Надіюсь, там менше буде місць, які потрібно буде вирізати і переварювати, але машина робиться суто для себе, тому треба попрацювати добре. А добре попрацювати – це довго попрацювати. Отак.
Я вже насправді мрію, коли наступить весна, всі роботи завершаться і я зможу знову виїхати покататись по Lviv на цьому автомобілі. Ви знаєте, надто багато з ним пов'язано цікавого. Спогади реально круті. Тому цей автомобіль як мінімум не можна було продавати, не можна було залишати, а треба було відновлювати. Тому цим я зараз і керуюся. Я керуюся тим, що зовсім скоро він вийде і верне свою колишню славу. Адже, напевно, що без перебільшень цей автомобіль знали усі у Lviv і знали, що їде на ньому Юра Корнелюк і це його Volkswagen. Навіть згадую, колись написав такий російською, правда, віршик.
Six and a half hours later.
Ще надзвичайно багато роботи з ним, але я обіцяю, що весною я вас всіх здивую зовнішнім виглядом і технічним станом, який буде цього автомобіля.